Доброго дня! Сьогодні ми завітали в гості до прекрасної людини, до відомого українського звукорежисера, телеведучого, заслуженого працівника культури України Сорокіна Леоніда Анатолійовича. Леонід Анатолійович, ми дуже вдячні вам, що ви погодились з нами зустрітися, погодились з нами поспілкуватися.
Погодився, так прямо Погодився.
Так. І темою нашої зустрічі сьогодні буде українська народна співачка, берегиня української народної пісні Раїса Опанасівна Кириченко.
В цьому році їй 80 років повинно було бути.
Так. Так, тому це ж ми зараз і шукаємо тих людей, які спілкувалися, які знали Раїсу Опанасівну Кириченко, і нам дуже цікаво якомога більше дізнатися про неї, яка вона була.
Жалко. Хто знає.
І от сьогодні ми дуже б хотіли, щоб ви нам розповіли якісь чудові моменти, яскраві моменти із життя, із спілкування з Раїсою Опанасівною Кириченко.
Ну, багато моментів не було таких яскравих. Була постійна робота, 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 робота важка, дуже важка робота. Да? Ну, багато часу віднімала вона. А я давно з нею був знайомий ще з тих часів, коли вона почала працювати у Черкаській філармонії. В Черкаській, по-моєму, да? В хорі «Льонок», да? А потім наш секретар обкому, який був в неї тайно закоханий, доручив директору філармонії, по-моєму, тоді був вже Герман Юрченко, Герман Юрійович, запросити до Полтави Раїсу Панасівну. Їй давали тут квартиру, давали роботу в театрі, в філармонії, створили інструментальний ансамбль, дуже непоганий, яким керував її чоловік Микола Михайлович. І вони переїхали в Полтаву. А Раїса Панасівна встигла і в Кіровограді попрацювати, і в Черновцях, по-моєму, спробували, і в Черкасах. А тут Полтава, рідна Кобиляччина тут недалеко. І зручно, і колись вона в Полтаві працювала в жіночому вокальному ансамблі. І якось, ну, додому поближче. І одного разу я вже багато років вже пропрацював на радіо і був ну, як вам сказати, популярною людиною, і до мене була величезна черга відомих артистів на запис. На півроку у мене була черга, і зірки приїжджали до мене. І привів її до мене Олексій Іванович Чухрай, композитор наш місцевий знаменитий.
Так.
Привів, наче знайомий, та? Ми давно знайомі, розцілувалися. І вона каже: ну, ти знаєш, я слухала твої записи, мені сподобалось. А давай спробуємо, може, я у тебе буду записуватись. Я кажу: ну, давай спробуємо. Бо в Київ їздити на записи, ну, не з руки, і дорого, і все. І щось ми записали там. І почали з нею працювати. <clears throat> І таким чином я подивився, працював я років 11 чи 12 з нею. Дуже багато пісень ми записали. Но я вам скажу, я якимсь чином поміняв її творчу манеру. Колись вони прийшли з ансамблем записувати пісню «Мамина вишня».
Угу.
«Мамина вишня», знаєте таку пісню, так?
Так.
І вона почала, а у неї був дуже красивий, міцний голос, такий міцний, народний. І вона почала співати «Мамина вишня», так, ух, ух. Я слухав, слухав. Потім пішов в студію, кажу їй: Рая, ну ти мамі отак, ти будеш співати? Вона подумала, каже: ні, я так не буду співати. Я кажу: а як ти співатимеш? Так. І ми спробували, вона заспівала її мікстом. А чоловік її, Микола Михайлович, йому не подобалось це, не сподобалось. Він любив її народний голос, і ну, дійсно красивий був. Тоді я кажу, там третій куплет, там можна дати по звучанню, дати народним голосом. І буде здорово. І записали таку пісню. А тоді тільки почалися комерційні поздоровлення з днем народження на радіо. І вони годинами йшли. <laughs> Починалось о 6 вечора і до 24 години поздравляли всю Полтавську область кожного дня. І я прокрутив там «Мамину вишню». Ну, ви бачили, скільки прийшло листів, скільки почалося дзвінків, і вона стала популярною. І Раїса Панасівна зрозуміла, що це може бути такий творчий прийом такий.
І почали, і вона взяла за манеру таку, і вона почала майже все співати от таким міксом. Ліричним міксом ми назвали. Естрадний ліричний мікс. І отак ми працювали. Отакий був випадок. Тут ви можете кусок пісні вставити.
Так, а скажіть, будь ласка, от Раїса Опанасівна, всі ми її знаємо як співачку. От хотілося б, щоб ви нам розповіли, а яка вона людина? От.
Да нормальна людина вона, я вам скажу, в моєму житті багато мені довелося і працювати, і дружити, і спілкуватися з великими людьми. І от я вам скажу, чим більше талановита людина, чим більше, чим вона величніша, тим вона простіша в биту. От проста, проста, і до неї, ну, дуже просто з нею. Немає цієї пихатості. Це дуже рідко буває, але це велике щастя. У нас ще один був смішний випадок. Ми записували, це вже в студії «Фристайл» ми записували, не на радіо, на обласному. А ми записували пісню «Ой, купила півня». Знаєте таку, ні?
Цю пісню я не знаю.
Ну, я знайшов, я вам покажу її. А, чи може зараз показати, як? Зупинку зробимо. Чи потім?
Потім.
Да? І там, значить, той Анатолій Лихошвай, поет такий. В Полтаві був Анатолій Олексійович. Дуже прекрасна людина, талановита. Писав пісні, писав тексти. Дуже багато текстів він писав українських пісень саме. І він написав текст: «Ой, купила півня за 4 гривні». І щось там далі, далі, я не пам'ятаю. І ми записали цю пісню. За 2 тижні в Україні вводять гривню. До цього були карбованці. В Україні вводять гривню, через 2 дні дзвонить мені Раїса Панасівна, каже: «Льоню, я була зараз на ринку, ти знаєш, скільки півень стоїть?» Я кажу: «Не знаю». 4 гривні! От так угадали. Уявляєте, от таке буває.
Ну, да.
Ой, купила півня за 4 гривні, наварила борщику у новому горщику, накрутила ще й кучері, зайдіть, куме, на вечерю. Півня гарного купила, півня гарного купила. Ой, кум не барився, швидко заявився, вуса чорні підкрутив, ще й цигарку запалив. Все жартує, натякає, що мене давно кохає, а на півня поглядає, а на півня поглядає. З'їли вдвох ми півня за 4 гривні, по дві миски борщику із нового горщику. Кум усе хвалив вечерю, цілував мої кучері. Купи, каже, знову півня, купи, каже, знову півня. Ой, купила півня за 4 гривні, наварила борщику у новому горщику, накрутила я кучері, кум іде вже на вечерю. Півня гарного купила, кума я приворожила. Кума я приворожила.
Скажіть, будь ласка, а чи є у вас якісь фотографії, світлини якісь з Раїсою Опанасівною Кириченко?
Ну, може, десь і є. Я от шукав, не знайшов. В комп'ютері в мене одна є. Ми були на гастролях в Германії. Ми їздили з її ансамблем. Вона була і з нами.
І з нами їздила, по-моєму, Неля Ножинова і Лариса Лук'янова, співачки наші. Чи я, може, я путаю, ми там ще з ансамблем Чухрая їздили, мабуть, путаю. Ні, з нею тільки. І от там у мене є фото, де ми десь обідаємо там в Германії. Я вам віддам це фото, ви покажете його. І я вам скажу, тоді приймали її надзвичайно. Надзвичайно. Німці їздили за нами там, ми були, це Ленфельден. І я вам скажу, тоді німці, не тільки українці, які там жили, це наші міста-побратими, туди ми їздили. Німці за нами їздили з міста в місто. Їздили, щоб почути ще раз Раїсу Панасівну. Так їй подобалось. Так. Вони не розуміли нічого, не розуміли, но така жінка красива.
Голос сам, мабуть.
Такий голос, який заворожував. І навіть мої друзі приїхали з севера, з півночі. І навіть мої друзі приїхали з півночі Германії, приїхали послухати її.
Це чудово.
Так.
А скажіть, будь ласка, а яка вам найбільше подобалась її пісня? От найбільше подобалась?
Ну, то навіть не знаю. У неї лірика хороша була, і веселі пісні Примаченко. Пам'ятаєте, була така дуже хороша пісня. І ми удачно так записали її. Там, ну, вона, всі записи добрі вийшли. І навіть не знаю, лірика. Пісні Марусі Чурай ми всі записали, цикл пісень. Дуже гарно вона проспівала, і гарні пісні ж там. І я не знаю, я люблю. Я закохуюсь у кожну пісню, яку я записую. Рідко буває таке, що погано записую. Я стараюсь не згоджуватись тоді на запис, якщо мені не подобається. А отак я кажу, я влюбляюсь. У кожного виконавця і в кожну пісню я влюбляюсь. І в композиторів влюбляюсь, і в поетів, і оцих маленьких виконавців. Отака моя доля.
Дякую вам велике, ви дуже багато нам всього цікавого розповіли. А нам вже час прощатися. До побачення, до наступних творчих зустрічей.
Ой, гарна я, гарна, як тая горлиця. Ой, гарна я, гарна, як тая Горлиця, наймися уступить, гей, ой, наймися уступить, гей, ой, наймися уступить, путя парадниця. Спутя парадниця, з поля робітниця, спутя парадниця, з поля робітниця, бо я така гарна, гей, ой, бо я така гарна ще, ой, бо я така гарна, як небі зірниця. Гарна була, гарна, не було ми пари. Гарна була, гарна, не було ми пари. Так за мною йшли хлопці, гей, ой, так за мною йшли хлопці ще, ой, так за мною йшли хлопці, як дощові хмари. Ой, гарна я, гарна, як тая горлиця. Ой, гарна я, гарна, як тая горлиця. Наймися уступить, гей, ой, наймися уступить, гей, ой, наймися уступить, спутя парадниця. Наймися уступить, гей, ой, наймися уступить, гей, ой. Наймися уступить, спутя парадниця.